Вітаю вас на прямому ефірі сьогоднішньому. Сьогодні буде тема інтуїції. Зараз, одну хвилинку. Ця тема з'явилася в нас з минулого прямого ефіру, коли мене спитали про те, взагалі, звідки береться, де народжується шосте чуття. Шосте чуття, наша інтуїція, внутрішній голос, до якого варто дослухатися. І постало питання, чи можна якось впливати на це, розвивати, чи це якісь екстрасенсорні здібності, як це нам вдається, звідки це взагалі приходить. Чи це є у кожної людини, чи це таким даром, такий дар мають тільки якісь особливі люди, які, можливо, довго займаються духовними практиками, медитаціями. Так, в чаті ви можете задавати питання, за чатом я слідкую, тому відповідаю. Взагалі всі ці прямі ефіри для того, щоб не стільки дати дуже якоїсь багато такої інформації, тут більше про мій досвід і про можливість поспілкуватися зі, з вами, з, зі своїми підписниками, з людьми, які на мене дивляться відео, тобто якийсь такий більш живий формат нашого з вами спілкування. Медитація, вона а, допомагає розвивати інтуїцію, тому що коли починаєш практикувати, а, робити там, наприклад, на підвищення кундаліні чи пропрацювання енергетичних центрів наших чакр, чи просто коли займаєшся диханням, або медитацією, коли ти відключаєш емоції, відключаєш свої думки, намагаєшся доєднатися до свого вищого я, до духу, яким ти є. Все це в сукупності допомагає розвивати інтуїцію. Мені стало, знаєте, що цікаво, що інтуїція, ось вона є у кожної людини. Тобто якась впевненість в тому, що потрібно зробити так, і тільки так, і не по-іншому. Це коли людина з'єднана зі своєю душею, вона чує її нібито голос. Вона може підключатися до неї в якісь моменти свого життя і чути себе більш так глибоко. І завжди ці рішення, які приймаються на базі інтуїції, вони є вірними. Можливо, ви, у вас були такі ситуації, коли вам підказувало щось всередині зробити саме так, ви цього не робили, тому що дуже часто ці рішення, вони здаються, ну, вони геть виходять за межі вашого щоденного такого, такого розуміння себе, світу, того, як приймати ці рішення. І ви так не зробили, і потім жалкували про це, тому що не завжди варто дослухатися до розуму. Він схильний до того, що так, він вміє аналізувати, він вміє приймати рішення на основі аналізу, на основі того досвіду, який ви вже отримали в своєму житті. Але не завжди цей досвід був позитивним, не завжди цей аналіз допомагає прийняти правильне рішення зараз. І якщо казати про інтуїцію, то потрібно зрозуміти, де вона народжується. Лише частково народжується вона в тілі. Все інше пов'язане з нашою, з нашою енергетичною сутністю, з нашими енергетичними тілами. Це всі ці оболонки, які складають цю таку назву душа. Душа – це не дух. Тому весь досвід, який ми отримуємо на рівні емоцій, на рівні відчуттів, почуттів, в зв'язку з іншими вимірами, це все те, що поза тілом таким чином народжується інтуїція. А в тілі вона народжується у правій півкулі мозку. Ліва півкуля – це в нас логіка, це в нас такі якісь чіткі алгоритми наших дій, це там живе досвід, все аналізується саме там. Така статистична база нашого життя, на основі цього ми приймаємо дуже багато рішень в своєму житті. Але керуватися лише однією півкулею, це, самі розумієте, це дуже тупо. Це... Тому це не завжди працює. А інтуїція – це саме ось ця а, творча наша сутність, все це базується в правій півкулі. А, звідси йде сама інтуїція. Є люди, ви знаєте, можете написати, на базі чого, е, добрий вечір, Альбіна, на базі чого ви саме приймаєте рішення? Ви керуєтесь в своєму житті більше розумом чи більше серцем? Можна ще сказати, що там дослухайся, кажуть, до свого серця. Тобто слухай свою інтуїцію, іншими словами. Хтось більше керується серцем. Але зараз дедалі більше, дедалі менше стає таких людей, які дослухаються до свого серця, які на рівні почуттів приймають рішення. Завжди вважається, що холодний розум повинен бути, що там тільки логіка. І чому це невірно? Тому що, як я вже сказала, так, в мене боротьба серця і розуму, коли вони приходять згоди, тоді все ок. Так, ось точно ви сказали. Думаю, багато хто з цим погодиться, ось таким станом, коли не потрібно ж там казати, що не дослухатися до розуму або лише керуватися інтуїцією. Чому ми не можемо піти лише одним з цих шляхів? Тому що ми живемо, хоча це така глобальна ілюзія, але ми живемо, ми сприймаємо цей світ як матеріальний. Нам потрібно купувати собі продукти, нам потрібно заробляти гроші, продовжувати свій рід, формувати свій такий, простіше, як би це сказати, якийсь затишок. Ми будуємо там будинок чи робимо ремонти в своїх квартирах. Це все якась така матеріальна частина нашого життя. І тут не завжди корисно покладатися лише на інтуїцію. Дуже багато рішень ми повинні приймати розумом, керуючись логікою, тим, що не працювало в нашому житті, тим, що працює, і на основі цього приймати подальші якісь рішення. Але як ось це все так гармонічно прожити наше життя, це вже не стосується матеріального. Це відчуття якогось нашого призначення в цьому житті, це відчуття своїх здібностей, це вміння вистроїти, вибудувати межі, такі, знаєте, чіткі кордони з іншими людьми. Розуміти, де ваші почуття, де почуття інших людей. Для цього всього потрібно мати інтуїцію, особливо для того, щоб будувати відносини, для того, щоб не наступати на чергові граблі в своєму житті, коли ти занадто довіряєш іншим людям, і потім вони тебе обманюють і якось переступають через тебе. І тут ти не завжди можеш керуватися лише своїм серцем. Необхідно все ж таки якась обережність, яку нам дає логіка, яку нам дає ось це керування ліва, лівою півкулею. І якщо казати, дуже цікаву сьогодні інформацію знайшла. Американський вчений, лауреат Нобелівської премії Герберт Саймон. Він вивчав процес мислення шахістів. І він побачив таку закономірність, що коли вони вже зіграли там більше тисячі партій, в них вони вже не те, щоб автоматично, вони ну, інтуїтивно можуть зчитувати свого противника, тобто вони знають, як потрібно, який хід потрібно зробити. І він каже, що це професійна інтуїція. Це все, що стосується нашої якоїсь надивленості, все воно фіксується в нашому мозку. І просто потім, коли потрібно зробити черговий крок вперед чи крок назад, Наш мозок дістає зі свого архіву вже готове рішення. Я це, звісно, не називаю інтуїцією, але дуже цікаво, що як зараз у мене тут щось сів мій ноутбук. Дуже цікаво, що професійна інтуїція, з'явилось таке поняття, його я, ну, досі не чула. Напишіть, може, чули ви про це щось. Тобто шахіст, він інтуїтивно розпізнає ситуацію і знає, який наступний крок зробити. І для професійної інтуїції, для того, щоб, ну, бути асом в своїй справі, потрібно десять років. десять років в чомусь конкретно, в конкретній якійсь сфері діяльності, і тоді ви теж зможете ось так, ну, знати, який наступний крок зробити, щоб це дійсно було вірно, вам на користь і сприяло вашому успіху, кар'єрному зростанню. Ну, мені здається, все одно це дуже, це не зовсім стосується інтуїції начебто. Все одно це більше до логіки. Тому що для мене інтуїція – це про творчість, про, знаєте, люди, коли керуються, людина, яка вміє керуватися інтуїцією, взагалі користуватися нею, вона вміє бачити зв'язки між речами, між людьми. Така людина проводить якісь паралелі, як що з чим пов'язано, чому відбувається так, а не так. І така людина вміє довіряти собі, тому що інтуїція, ми далі будемо про це говорити, її можливо розвинути лише при одній умові. Коли ти постійно будеш довіряти своїм рішенням. Навіть коли якесь рішення було з одного боку помилковим. Ну, і знаєте, як кажуть, що Нічого не буває, ну, невірного в твоєму житті. Тобі здається, що ти отримав негативний якийсь досвід, краще б ти зробив щось по-іншому, щоб цього не було. Але потім те, начебто, невірне рішення, воно тебе приводить в той сценарій життя, який ти хотів, щоб він відбувався в твоєму житті, жити по цьому сценарію. Тому, тому якось так, <laughs> з інтуїцією. А ось цей Нобелівський лауреат, він каже, що нібито інтуїція – це просто впізнавання. Ми впізнаємо якісь ситуації, ми їх теж швиденько аналізуємо і приймаємо на основі цього рішення. Але коли ви потрапляєте в якусь незнайому ситуацію, ну ось скажіть, що тоді спрацьовує? Коли, я впевнена, у вас таке було, коли ти десь ось це відчуття, воно десь тут, так, десь область е, серця, от ти просто відчуваєш, з'являється якийсь такий сильний внутрішній імпульс зробити саме так, або не робити цього. От ситуація повинна бути якоюсь новою для твого життя, щоб відчути цей імпульс, або якась ситуація неприємна для тебе. Ось вмикається це саме в такі моменти. Або коли я називаю це внутрішній екран, підсвідомість, можна сказати, ти на цьому рівні просто бачиш, що зараз це станеться. Ну, знаєте, це таке повсякденна така ситуація, наприклад, коли ти робиш салат, готуєш салат, нарізаєш овочі, і в якийсь момент ти чітко, навіть, можливо, вже на фізичному рівні, відчуваєш, що ти зараз поріжеш палець, і буде кров. І ти думаєш таке, ні-ні-ні-ні, все добре, цього не буде. Це, можливо, да, мозок зараз впізнавання цієї ситуації з чимось там порівняв, порівняв, що було вже.
І це відбувається. Що тебе щось хоче попередити. І це точно не твій розум, і це точно не твоє тіло. Це дійсно шосте чуття, яке не пов'язане ні зі слухом, ні з зором, ні з нюхом, ні зі смаком, ні з дотиком. Це щось не на фізичному рівні. Напишіть, чи були у вас такі ситуації, коли ось ви там знали, що вам хтось ось зараз подзвонить, там ваша близька людина, хтось конкретний. Ось на такому рівні майже у кожного інтуїція працює. Вона працює і в більш таких глобальних ситуаціях, але якби ми з кожним разом все більше дослухалися до себе, це б з кожним разом посилювалося. І відчуття, що потрібно зробити саме зараз, чи чого не потрібно робити, ви б, воно приходило б дуже швидко, воно було більш би чітким, правильним, і ви почали б керуватися цим. Це як я порівнюю шосте чуття, інтуїцію з компасом всередині нашого тіла, нашої сутності. Він постійно нас направляє в тому напрямку, згідно з нашим призначенням в житті, згідно з тими речами, які ми любимо. Тому що для мене і призначення в житті – це більше про те, навіть не потрібно щось вигадувати. Це те, чим ми любимо займатися, це те, чим ми любимо себе оточувати, ким ми любимо себе оточувати. Це все нам дає ось такі підказки внутрішні. І це все також про інтуїцію. Як я вже сказала, вона, інтуїція лише частково народжується в тілі. Взагалі-то це права півкуля, творчість, емоції, те, що нам дає можливість мріяти і фантазувати. І ось ті люди, які більше віддають перевагу логіці, вони менш схильні до того, щоб мріяти, якось розвивати свою фантазію. Такі люди мало медитують, або їх медитація це схоже на те, щоб просто сісти, розібратися в своїх емоціях, почуттях, знаєте, ніби розкласти все по поличкам. Це не зовсім про медитацію. Така людина навіть в цьому боїться віддатися своїй енергетичній сутності. Вона нібито боїться цього, тому що не зможе витримати ту силу, яка прихована в ній. Можливо, це таке завдання на це життя, по-різному буває. Так, Альбіна, поки розум в неспокої, то ти не помічаєш своє шосте чуття, ти себе не чуєш. Але коли опановуєш свій розум, тоді відкривається бачення своїх інтуїтивних імпульсів. Так, це ви точно сказали. Тому що коли якийсь хаос думок і якийсь, якийсь там стрес людина пережила, коли всі емоції, почуття, все воно сплутане і в одному якомусь такому комі, це все в такому стані людина дуже часто каже, що вона відчуває якусь, ну, нібито загубилася.